Вітаю малята, тиха осінь ходить гає, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Подивіться, дітки, які листочки нам подарувала осінь. Ось листочок з липи, липовий листочок. Ось листочок з горіха, горіховий листочок. А це листочок із клена, кленовий листочок. І сьогодні ми з вами з листочків зробимо осінній пейзаж. Для роботи нам знадобиться. Сухе листя, червоне, жовте, багряне, аркуш паперу, клей, ножиці, фломастер та серветка. Отже, розпочнемо. Фломастером малюємо півкола, це наче уявна земля. Потім беремо один листочок. Намазуємо клеєм та приклеюємо на аркоші, промакуємо серветкою, потім другий листочок, третій і так далі. Фломастером розмальовуємо листочки. Ось такий осінній пейзаж вийшов у мене, а що у вас? Чекаю ваших робіт. Дякую, до нових зустрічей.